Так, всім привіт! Сьогодні зроблю невеличкий міні-гайд по медицині на даному сервері. А саме, що хотілося б почати для розуміння. Це стосується загалом новачків. Перше, що ми бачимо? У нас е, є полоска здоров'я, поділена на чотири частини рівних. Є полоска витривалості, є індикатор температури знизу в правому вуглу, і є індикатор кількості крові. А що стосується полоски здоров'я. Припустимо, що наше здоров'я складається з ста відсотків. сто відсотків поділено на чотири частини по двадцять п'ять відсотків. Значить, <clears throat> які є шляхи поповнення здоров'я, відновлення? Перше, у нас є три види аптечок. Це помаранчева аптечка, вона ж оранжева, просто звичайна. Ось вона. Ця аптечка відновлює двадцять п'ять відсотків здоров'я, тобто одну полоску, і відновлює е, чверть круга запасу крові. <clears throat> Якщо круг розділити на чотири сектори по дев'яносто градусів, то звичайна аптечка помаранчева відновлює одну полоску здоров'я і одну четверту кругу. Це по кількості крові. А далі в нас іде по рарності військова аптечка. Вона краща, ніж звичайна. Ця військова аптечка вже відновлює п'ятдесят відсотків здоров'я, тобто дві полоски, і півкруга запасу крові. Зрозуміло. І найкраща аптечка в грі – це наукова аптечка. Вона відновлює повний запас здоров'я і повний круг триста шістдесят градусів, якщо взяти запасу крові. Я рекомендую носити з собою всі види аптечок, які, ну, на даний момент доступні. Чому? Тому що в різних ситуаціях ви можете отримувати е, різний дамаг, і здоров'я буде зменшуватися пропорційно від дамагу. Наприклад, якщо вас там умовно побив кабан і у вас віднялося там пів полоски або одна полоска двадцять п'ять відсотків, немає сенсу використовувати військову аптечку або наукову. Тоді є сенс викону-, використати звичайну аптечку, щоб відновитися. Але бувають ситуації, наприклад, в перестрілці, коли у вас сімдесят п'ять відсотків здоров'я втрачено, тобто три полоски. І, звісно, ви можете використати, наприклад, одну аптечку військову і одну звичайну, і відновити ці сімдесят п'ять відсотків. Але ви будете робити це за дві дії. Спочатку використати, взяти в руки звичайну аптечку, нажати ліву кнопку мишки, вона застосується, відновить двадцять п'ять відсотків.
Потім взяти наступну аптечку, там військову або ще одну звичайну, і таким чином відновлювати. То чого я ношу три види аптечок? Тому що в різних ситуаціях мені треба максимально швидко відрегенити певну кількість здоров'я. Якщо в мене залишилась одна полоска здоров'я двадцять п'ять відсотків, то зрозуміло, що я буду використовувати жовту наукову аптечку. Якщо в мене немає половини здоров'я п'ятдесят відсотків, то я буду використовувати військову аптечку. Ну і зрозуміло, що якщо там одної полоски нема або її частини якоїсь, то звичайну аптечку. <clears throat> По здоров'ю, в принципі, тут все зрозуміло, що аптечки регенять здоров'я. Інше, по крові. А зараз у нас індикатор крові, він білий. Він має кольорову сигналізацію. Перше, коли ви втрачаєте чверть круга крові, капля залишається ще білою, це нормально. Коли вона становиться, стає вже, а, там, жовтого кольору, а, або зеленого кольору, це сигналізує, що далі ви втрачаєте ще більше крові. Коли капля почне мигати і стане вже червоного кольору, це приблизно десь на п'ятнадцять відсотків, ой, двадцять п'ять відсотків запасу крові, а, ви можете втрачати свідомість. Тобто, коли у вас стає капля починає мигати, вона спустошується візуально, вона стає червона, це означає, що якщо ви не поповните запас крові, ви будете при ходьбі з часом втрачати свідомість і з часом помрете. Тому цей кольоровий індикатор допомагає вам зрозуміти, на якій стадії ви. У вас може бути повністю відновлене здоров'я, але ви втратили багато крові. Тобто звертайте на це увагу. Як зупинити кровотечу? Дуже просто. Просто використовуєте ось цей бинт на п'ять використань. Тобто одним бинтом, е, який має повний запас, ось біла полосочка на слоті три, біла полосочка, це його повний запас, е, тут п'ять використань. У вас може кровотеча стакатися, вам потрібно буде мотатися повний цикл бинтування. Зараз бинт я не можу примінити, так як у мене кровотечі немає, але коли ви бинтуєтесь, у вас з'являється по центру екрану коло і йде анімація бинтування. То якщо у вас буде два, три, чотири, п'ять кровотеч, ви будете прокручувати цю анімацію п'ять разів. Це потрібно розуміти. А в деяких ситуаціях, наприклад, коли у вас висить, там, наприклад, п'ять кровотеч, і у вас маленький запас здоров'я, то раціональніше буде спочатку відновити максимальний запас здоров'я, якщо це йде бій з мутантами або з ботами, або з гравцями, а вже потім займатися кровотечами, тому що від кровотечі ви будете витікати достатньо довго, а зловити одну кулю або якийсь удар від мутанта, ви відразу можете відправитися на село. Ну, тобто померти в грі, ви зрозуміли. Це те, що стосується кровотечі, стосується е, здоров'я. По витривалості тут все зрозуміло. Чим більше у вас ваги, тим менше у вас запас витривалості, ви швидше е, е, устаєте, так сказати, і повільніше поповнюється ця витривалість. В грі є нон-стопи енергетики. Нон-стоп при використанні повністю вам відновлює шкалу витривалості до максимума, і певний час ви можете бігти, витривалість не буде використовуватись. По аналогії, як це в Сталкері другому, хто грав, знає. Тут зрозуміло. Що ще по медицині? Дуже важливий аспект – це радіація. До тисячі радіації це, в принципі, безпечно для гравця. Нічого страшного не буде. Ось є ін'єктор. Як він працює? Ви берете ін'єктор в руки, в ньому повинна стояти батарейка. На ньому є дисплей. Зараз, так як я знаходжуся в безпечній зоні, я не можу на праву кнопку миші підняти руки і подивитися на циферблат. Але ви повинні розуміти, що е, за межами безпечної зони ви натискаєте ліву кнопку миші, він робить укол, <clears throat> набирає кров. І на екрані, ось цей екранчик, тут буде відображатися, скільки у вас зараз радіації. Ви просто натискаєте праву кнопку мишки, він піднімається у вас перед очима екраном, і ви бачите, який у вас рівень радіації. Як виводиться радіація в грі? <clears throat> Радіація в грі виводиться різними методами. По-перше, є таблетки Мексамін. А таблетка Мексамін виводить сімсот радіації за час дії. Коли ви вживаєте таблетку Мексамін, зараз я вам покажу. Ось я її нажав, прийняв. У мене зараз повинна з'явитися ось в цьому місці така е, іконка пігулки. Це означає, що на вас діють ліки, поки висить ця пігулка. От за час дії цієї таблетки вона виведе сімсот радіації. Якщо у вас, наприклад, тисяча чотириста радіації, вам треба буде дочекатися, поки закінчить дію перша таблетка, і потім вже використовувати наступну таблетку. Тобто звертайте увагу, чи діє на вас ось по цьому індикатору в правому нижньому углу такої пілюлі, чи діє на вас зараз якесь, якісь ліки діють. Зрозуміло, це по мексаміну. Також, як можна виводити радіацію? До тисячі радіації радіацію можна вивести горілкою і пивом. Горілку треба пити не залпом всю бутилку, а ви випили там якусь частину, у вас з'явилася іконка пігулки. Все, ви чекаєте, горілка діє. Коли пігулка зникла, ця індикація, ви п'єте ще порцію горілки. І таким чином ви поступово знижуєте рівень радіації. Більше тисячі радіації горілка вже не... От зараз іконка пропала, мексамін перестав діяти на мене. Більше тисячі радіації горілка, пиво вже не виводить. Там потрібно виводити мексаміном або використовувати сигарети або косяки. Значить, сигарета виводить за одну затяжку двадцять радіації. Запас затяжок в сигареті десять штук, тобто однієї сигарети ви можете вивести двісті радіації.
Косяк виводить набагато більше радіації. Косяк виводить сімдесят радіації за одну затяжку. В косяки, якщо не помиляюся, три, можливо, чотири затяжки. Тобто він там виводить щось приблизно до трьохсот радіації. Косяк. Ну, я зараз не пам'ятаю, це не точно. Ну, взагалі там він близько трьохсот радіацій, плюс-мінус виводить. Це зрозуміло. Що ще у нас є по медицині? А, є таблетки. Вони є різних видів. От ципролет таблетки називаються. Там прям написано на цих пігулках, що вони лікують застуду і холеру. Як можна підхватити застуду? По-перше, у персонажа є така штука, як імунітет. Коли у вас калорії, ви поїли, попили, у вас калорії забиті на максимум. Як можна перевірити свої калорії? Англійська літера Б на клавіатурі, профіль гравця. І ось тут показано, що стан здоров'я, стан крові сто відсотків, от вода сімдесят шість відсотків, енергія сімдесят п'ять відсотків. Що це значить? Що у мене зараз, в принципі, сімдесят п'ять відсотків в середньому води і енергії. Тобто у мене зараз високий імунітет. Що дає високий імунітет? Коли ви намокли під дождьом, у вас оцей індикатор е, градусника, він починає е, стрілочкою показувати, що температура йде вниз, і він починає блакитним кольором горіти. Це означає, що ви замерзли. А як ще можна зрозуміти? Ваш персонаж буде, в нього будуть трястися зуби, він буде робити таку анімацію, типу, що йому холодно. От, якщо у вас низький імунітет, ви можете підцепити бацилу, тобто просто прос-, простить, заболіть, одним словом. Тоді у вас тут з'явиться така індикація клякси, типу як бактерії. Це буде означати, він почне чихати, ваш персонаж, він у вас буде хворий. Як можна вилікуватися? Прийняти або пігулку вітамінів, або ось ці таблетки від е, застуди. Є аналоги цих таблеток, можна подивитися. От, наприклад, у продавця е, вибираємо вкладку «Медицина» і бачимо. От, макронен лікує застуду. Раз. Що в нас ще лікує застуду? Е, вітамінки. Просто підсилюють імунітет, також лікують застуду. Е, ось ці пігулки, ципролет, лікують застуду. Також ви бачите, що вони лікують холеру. Е, холеру можна підсипити, випити, коли у вас низький імунітет, ви можете випити води не з криниці, а з річки, наприклад, набрати флягу попити. Ви можете підсипити бацилу. Да? А, так само, якщо ви поїсте смаженого м'яса там, дикої тварини, там плоті, кабана, кота, собаки, без різниці, <clears throat> і у вас буде низький імунітет, ви підхватите кишечну паличку. Ви будете ригати, у вас буде больовий синдром, персонаж буде від болі корчитися. То це все буде лікуватися цими антибіотиками, таблетками, які лікують застуду або холеру.
Це зрозуміло. А ще в нас є таблетки аналгіна. Вони знімають больовий синдром. А як зрозуміти, що у вас больовий синдром? Тут насправді на сервері в мене прям сильної болі ніколи не було, але буває, коли ви спригнете з висоти, або у вас там вдарить хтось по нозі, у вас тут з'являється іконка ноги. Вона має кольорову індикацію. Біла – це у вас не сильний біль, можна без таблетки обійтися, а коли вона буде жовта або червона, у вас буде сильний нестерпний біль. При жовтому болі, коли буде жовта індикація, ви не можете бігати, тому вам треба буде прийняти знеболювальне, щоб ви могли бігти. З часом біль пройде. Якщо у вас буде червоне, ви не можете бігати, ви можете тільки ходити, і під час ходьби вас буде викликати сильну біль, і ви можете втратити свідомість, впасти. В такому стані ви можете тільки повзати. Це зрозуміло. Тому ці таблетки допомагають при от цих жовтих або червоних індикаціях ноги, або там руки, ну, в залежності від моду, який встановлений, вони знімають, знімають біль і дозволяють вам хоча б кудись дійти або десь бігти в цей момент. Це по медицині зрозуміло. А також в розряді медицина в нас є саморобне вугілля. Воно використовується для заправки фільтрів. Тобто ми беремо фільтр в руку, от протигаз. Я от зняв з нього фільтр, наприклад. Беру фільтр і додаю до нього просто вугілля, об'єдную. І мій фільтр заповнюється до максимума, в залежності, скільки він, скільки треба вугілля, щоб його поповнити на максимум. От фільтр повний, використалася якась частина вугілля. Вугілля стакається по триста штук в банку. <clears throat> Потім ми беремо противогаз, об'єднуємо з фільтром. Як це зробити, якщо ви знаходитесь в радіоактивно зараженій зоні? Ви просто от, одягаєте на себе протигаз, у вас радіація, у вас закінчується фільтр, персонаж починає характерно важко дихати. Ви берете в руки пігулку, не знімаючи протигаз, берете фільтр, перетягуєте і починаєте заправляти. Коли пройшла анімація заправки, ви не нахапалися радіації, бо не знімали протигаз, і фільтр у вас поповнений на сто відсотків. Тут зрозуміло. <clears throat> По медицині. Що може бути ще? А, дивіться, тут у нас є зеленка, є йод. Зеленка і йод. Вони лікують зараження крові. Як зрозуміти, що у вас зараження крові? Якщо вас била якась тварина або зомбований, і у вас був поріз, ви б його зомбованого або тварину знищили, перемоталися бинтом, але у вас на персонажі починається больовий синдром. У вас немає Ну, кровотечі нема, нічого немає, а персонаж ваш айкає від болі. Це, скоріше, означає, що у вас заражена рана. Вам треба просто взяти зеленку або йод в руки. Е, на водки я не перевіряв. Можливо, ще й водка або спиртова настойка, якщо вона тут є. Не знаходив. Ви берете в руки і просто дивитеся в лівому углу екрана, буде написано там е, «Примінити до рани». Натискаєте ліву кнопку миші, і він робить анімацію, що він промиває рану йодом або зеленкою. І таким чином у вас виліковується заражена рана. Якщо не лікувати заражену рану, вона переходить в іншу стадію зараження крові, і там все досить погано буде. Значить, як можна боротися з переохолодженням? Є хімічні грілки. Ви її берете, активуєте, ложите в будь-який підсумок або карман, і вона починає вас зігрівати. Це робиться для того, щоб в PvP, коли ви десь сидите в засідці, ваш персонаж, який замерз, не кряхтів зубами і не видавав вашу позицію. Тому, хто любить PvP, носіть з собою хімічні грілки, десь попали під дощ, десь пройшли по воді, по річці, по болоту, намокли, замерзли, грілочку активували, погрілися, можна тихенько собі десь сидіти, дивитися. По цьому зрозуміло. Це те, що стосується медицини. По радіації до тисячі радіації, в принципі, нормально. Все, що вище, починаються різні симптоми. Спочатку симптом, коли ви нахапалися багато радіації, у вас персонаж починає кашляти. Потім персонаж починає блювати, це вже ще більше радіації ви зібрали. Коли персонаж блює, ви втрачаєте дуже сильно калорії. І вже остання стадія, висока радіація, у вас відкриваються кровотечі. Ваш персонаж блює, у вас кровотечі, у вас падає запас калорій і води. І таким чином, якщо не боротися з радіацією або в цей час не їсти, у вас немає їжі, ви можете від... ну, так персонаж може загинути, ви відправитися на село. <clears throat> По їжі. У нас є декілька видів гуляшів. Значить, є, типу, рарність, це означає, що гуляші є по класифікації від меншого до більшого, хто більше дає насичення. Гуляш дає одночасно і воду, і, і калорії. Досить дуже зручно їх вживати. Значить, на першому місці в нас іде по найслабіший гуляш по насиченню. Це гуляш собаки. Після гуляшу з собаки йде гуляш з кабана, потім йде гуляш з плоті, потім йде гуляш з кота, потім йде гуляш з кровососа, і останній найкращий – це гуляш з хімери. Це по насиченню калорій і води, ці гуляші. Я вам рекомендую гуляші використовувати, якщо ви ненароком потрапили на село, то щоб відразу відновити максимальний запас калорій і побігти далі по своїх справах, використовуйте гуляші. В всіх інших випадках просто їжте там ковбасу, запивайте живчиком, водичкою з криниці, без різниці. Ну, якщо у вас є прям багато запасу гуляшів, і ви дуже багата людина, можете собі дозволити їх купити або піти зробити на базу чистого неба, то, в принципі, можете їсти ці гуляші. Я, наприклад, якщо знаходжу гуляш собаки в схроні, я його відразу з'їдаю, тобто поповнюю калорії, так сказати, на ходу. Не, не носю його з собою, просто поїв та і все. А як можна побачити радіацію? Да? На селі є квест. О, бачите, перезагрузка не сказав. А, гаразд. Розповім, на селі є квест у лиса. Там можна отримати датчик радіації, або його можна купити. Ставите батарейку, він показує на циферблаті, який рівень радіації в даній зоні. Все, і ви вже розумієте, що вам треба одягати протигаз, ну і відповідно слідкувати за фільтром. В принципі, це такий спонтанний, коротенький утренній гайд, чисто для новачків. Гравці, які давно грають, вони і так це все розуміють. В принципі, дякую всім за увагу.